Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Щиро всіх вітаю зі світлим святом Великодня. Бажаю щастя, здоров'я, миру, злагоди, достатку, всього лише самого найкращого. Саме головне перемоги, мирного неба над головою і здоров'я. Аби мир і здоров'я, будемо працювати. Буде мир, буде здоров'я, будемо працювати. Так, пропоную сьогодні, 19 квітня, переддень Великодня, пропоную вашій увазі переглянути огляд озимої пшениці. Так, шановні аграрії, продовжуємо огляд наших пшениців. Пшениця Микулинська, таке вузеньке, але довге. Городик. Такі справи. Така пшеничка також вчора підживлювалась. Навіть бачимо. Бачите, яка особливість. Сошник потрапляє на рядок і скочується в бік. Тобто він рядка не травмує. Йде по міжряддю близько до рядка, але не по самому рядку, він його не ріже. Ну як, в більшості випадків. Ось бачите знов. Ось тут воно йшло, горбочок такий видно. Видно. Тут ось видно. Полосочка така видно. Тому такі справи. Якось так. Така пшеничка наша. Асорі.
Я нахилився над водою.
Ось така пшениця Асорі в такому стані. Посів проводився 9 жовтня. Всю технологічку я вже вам розказував в попередніх відео, подивитись. Значить, також вносили селітру вчора. Ось бачите. Йде сошник не по рядку, а йде ось. Плюс ззаді борони. Трошки розчесали ми цю пшеничку. Такі справи. Так що якось так. Це також Асорі, ця діляночка. Такі справи. Така пшеничка Асорі. Асорі.
І ось також такий клаптик пшениця Асорі. В такому вона стані. Дивіться, як щітка. Щітка, напевно, вже є оцей 1 сантиметр між вузлом і першим, і другим вузлом, вірніше. Тобто перше міжвузля 1 сантиметр, напевно, що. Маршрутка поїхала на Житомир. Ось така пшеничка. В такому стані, чудово себе почуває, хвороб, бур'янів немає. Тому якось так. Така ось пшеничка Асорі. Також розвинена коренева система. Така пшениця. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ще я вам цієї ділянки не показував. Тому прошу до уваги. Така діляночка тут. Пшеничка Асорі. Асорі також. От бачите наш ячмінь, горбок. Сходи видно. І ось ця пшеничка. Тут, я нагадую, того року була соя, 4 роки соя по сої. Половина города 4 роки, половина 3 чи 2. 2. Далі тут половина була 2 роки назад цілина, а тут соя сіялася. І ось спостерігаємо таку пшеницю. Таку пшеницю після сої. Таке трошки ми її розчесали, прорідили. Тут он вже недалеко вода, бачите, за стовпом вже берег. Бачите, осока спалена. Хтось спалив. Тут вже берег. Тут ось така пшениця. Хвороб, так, щоб дуже аж багато тут не спостерігається, де-не-де виключно деякі рослинки. Дивіться, яке потужний пагін. Основний 2, 3, 4 пагони є. Потужний основний пагін. Така в неї коренева система дуже розвинена. Тут по оранці вона сіяна. Так само все вносилось по технології. 100 кг яраміла в осінь було в рядок. Яраміла 16, 16, 16. Така пшеничка. Таку пшеничку маємо. На сьогодні станом на 19 квітня.
Тому якось так. Дивіться, колесом пройшли, прокаткували її. Дивіться, ну яка пшениця. Щітка. Щітка, а не пшениця, дивіться. Густоти її 5 мільйонів, дивіться, ну, скільки стебел. Дивіться. Всі гарні, чисті, такий запах. Свіжий такий, весняний. Просто клас. Бачите, бур'янці де-не-де щось там йдуть трошки. Нічого. Ми йдемо гербіцида, потім фунгіцида. Все буде добре. Все буду показувати, розказувати. Якщо не показувати, як роблю, то пізніше огляди такі робити, розказувати. Тому слідкуйте. Ось дивіться. Така пшениця. Все тоді, шановні аграрії, всім приємної Паски. Всіх ще раз вітаю зі святом. Бажаю всього лише найкращого. Головне миру і здоров'я. То все буде. Все, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Все, до побачення.